Я збираюся віднести цю моркву своєму другові, містеру Моніну. Добре, Татті.
Ой-ой.
Магія, магія.
Лілі, забудь про магію. Магія не гра.
Ура, ура! Магія!
Не чіпай її.
Моя, моя. Мяу. О-о.
Ой. Лілі, вона зламалася.
Але що нам тепер робити, Місіфу?
Не хвилюйся, ми усе виправимо.
Добре.
Ходімо, Лілі. Лілі, як її можна відремонтувати?
Знаю, знаю. Використаймо туалетний папір.
Гарна ідея, Лілі.
Тоді я за папером. А от і він.
Гарна ідея, Лілі. Відремонтуємо паличку.
Виглядатиме чудово.
Розпочнемо.
Ха-ха-ха! Це так смішно, Місіфу.
Лілі, це не спрацювало. Давай придумаємо інший спосіб.
Знаю, знаю. Давай зв'яжемо паличку мотузкою.
Фантастично, Лілі. Пошукаю мотузку.
Чудово, Місіфу. Тепер ми точно усе виправимо.
Давай відремонтуємо її. Побачиш, усе вийде.
Ха-ха-ха! Подивись на мої маленькі руці, Місіфу. Ха-ха-ха!
Це теж не спрацювало.
То як же нам відремонтувати чарівну паличку?
Я знаю, знаю. Давай спробуємо використати пластилін.
Яка чудова ідея, Місіфу. Тоді я за пластиліном.
О, воно ще й виглядатиме гарно.
Сподіваюся, цього разу спрацює.
Обов'язково. Почнемо ремонтувати.
<laughs> Я не думаю, що це працює, Місіфу.
Ой-ой.
Привіт, друзі, я повернулася. Що сталося?
Ви знову гралися моєю паличкою, але цього разу ви її зламали.
Нам справді дуже шкода, Татті.
Дуже шкода, Таті. Ми намагалися її відремонтувати, але не змогли. Не хвилюйтеся, я зараз спробую її відновити. Трес, тріс, трас! Магічна паличка буде як нова. Не працює.
І що нам тепер робити, Татті?
Я хочу піти до містера Моніна. Упевнена, у нього є якийсь винахід, щоб відремонтувати магічну паличку.
Татті, ти щось забула?
Ні, містере Монін, я прийшла, бо мені потрібна допомога.
Заходь, Татті, заходь. Як я можу допомогти тобі, Татті?
Розумієте, Лілі та Місіфу гралися з моєю магічною паличкою і зламали її. Я хотіла дізнатися, чи зможете ви її відремонтувати.
Я не зможу її відремонтувати, бо магічні палички можна виправити тільки за допомогою зілля з драконячого сміху.
І де мені його шукати?
Я знаю, хто тобі допоможе.
І хто ж це?
Мій друг Віллі, він живе на іншому боці річки. Ось, візьми цей новий винахід, який я зробив.
А що він робить?
Цей винахід допомагає тобі зрозуміти будь-кого.
Дуже дякую, містере Монін. Привіт, я Татті.
Привіт, Татті. Що ти мені принесла?
Моя магічна паличка зламалася, і я прийшла, щоб її відремонтувати.
Нам знадобиться зілля з драконячого сміху, щоб це все виправити.
Гаразд, виправ її.
Але я не можу, бо у мене закінчився драконячий сміх. Потрібно піти на ферму Огре, щоб отримати шоколадне яйце. Бо це єдиний спосіб отримати сміх дракончика.
Дякую, Віллі. Я піду до Огре.
Доброго ранку, Огре. Я прийшла за шоколадним яйцем.
Мені дуже шкода, Татті. Мої кури, вони дуже, дуже нервуються зараз і не несуть взагалі шоколадних яєць кілька днів. Можливо, ти їм допоможеш?
Гаразд, я спробую. Давай подивимось.
Дивись, Татті, вони чомусь дуже знервовані.
Це правда. Що з вами, маленькі курочки?
Я їх взагалі не розумію, а ти?
Я теж не розумію, але містер Монін дав мені дещо, що може допомогти. Завдяки цьому я зможу їх зрозуміти. Маленькі курочки, що з вами сталося?
Ми налякані, бо є великий павук, який не дає нам спати.
Ой-ой-ой-ой! Ой, який гарненький! Я заберу його до себе, тоді він вас більше не лякатиме.
Дуже дякую, Татті.
Я вельми вдячний, Татті.
Чудово! Тепер я піду шукати драконячий сміх.
Татті, ти де була? Я так чекала на тебе.
Та я ходила шукати шоколадне яйце.
Маленькому дракону це сподобається.
Дракончику, з'їж ось це. Нарешті я відремонтую свою магічну паличку.